Наша дорога – суцільна руїна. Ми тут, бо нас не чують. З такими гаслами на плакатах півсотні жителів Спаської громади вийшли на акцію протесту. Михайло Уряско, житель села Погорілець, розповідає, що 30 кілометрів дороги місцевого значення Рожнятів-Липовиця не ремонтували 30 років.
У нас дуже погані дороги, що навіть неможливо їхати. Можна робити піддон, щоб поламати машину не за цілий рік. Навіть за місяць ходова розбивається повністю. 12 кілометрів треба їхати 40 хвилин, 50, як коли. Бувало, що доки пожарна доїжджала, то вже хату догашували так, руками.
Микола Вовчук, ще один протестувальник, розповідає, що через поганий стан доріг молодь виїжджає з сіл.
Маємо 30 кілометрів дороги, дорога просто ужасна. Перевізники не хочуть ні їхати, нічого, а як їдуть, то плачуть. Нам вже буквально обіцяють там 3-4 роки дорогу зроблять, зроблять. Якісь кошти були виділені, все одно перенаправляють у якісь другі напрямки, і ми не маємо коштів надалі.
Тимчасово виконуючий обов'язки голови громади Михайло Галай розповів, що окрім поганої дороги у громаді є аварійні мости, які також потребують ремонту.
Там не тільки проблеми по дорозі, а й проблемні мости. От, наприклад, в селі Липовці два мости. Один з них, він дуже в аварійному стані, якщо він впаде, альтернативи об'їзду немає і більше тисячі населення людей будуть відрізані. Потрібно капітально зробити 27 кілометрів. Ну, вартість кілометра асфальту, напевно, вам відома, це в районі 5 мільйонів. Ну, на даний час десь мова йде про 100 мільйонів, щоб хоча б хоч щось можна було зробити.
Після протесту люди прийшли на засідання сесії та озвучили свої вимоги. Проте голова обласної ради Олександр Сич сказав, що депутати не мають повноважень для виділення грошей.
Я думаю, що ви знаєте, до кого звертатися з вашим проханням. До обласної державної адміністрації. Ми натомість згодилися надати вам трибуну для того, щоб у прямому ефірі обласна державна адміністрація вас почула.
У січні минулого року люди уже приїжджали на мирну акцію до Івано-Франківської облдержадміністрації та вимагали ремонту відрізку дороги Рожнятів-Липовиця, яка з'єднує 12 сіл. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.